Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з темою, яких змін чекати влітку. Розглядаємо. Смачнющої вам кави та цікавої розповіді. Так, давайте. От ця Аліса, вона скрізь. Ну, на жаль, летіти ще буде. Дівчата, хлопці, все ви знаєте, мені вже нема чого вас навчити в цьому випадку, тож будьте дуже уважні. Так, яких ще змін чекати влітку? Бачу фігуру чоловіка, який буде, знаєте, отримувати три удари в спину від людини, якій він, ну, тут, тут не зрозуміло, чи чоловік, чи жінка, вибачте, я не можу це уточнити, але людині довірився. От знаєте, щось таке розповів, а треба було б мовчати. І тепер оця людина буде, ну, якось, ну, тут, тут дивіться, тут ситуація, вона, ну, жаліти цього чоловіка не можна, насправді, бо він схитрував десь. І бити його будуть за його хитрість. Тож тут така ситуація. Ну, як то кажуть, як заробив, так і отримає. Так, давайте дивитись. Починаємо з сім'ї, з особистого життя, а потім там і перспективи, і роботу соціум, побачимо, що там буде. Так, особисте життя. Ось тут мені показаний чоловік, перед яким два шляхи. І він на роздоріжжі, він не розуміє, що йому обрати. В одному випадку є жінка, до якої його дуже тягне, в іншому, в іншому випадку є сім'я, в якій він вже, ну, знаєте, це звички, це вже таке все знайоме, і він і кидати їх не хоче, і туди його дуже тягне. От на роздоріжжі. І показано таким чином, що, знаєте, він як зробить крок в сторону тієї жінки, то це буде якось ненадовго. Він потім все одно повертає до сім'ї. От його шлях повертає до сім'ї. І він якось буде розчарований в ній. Знаєте, коли от образ собі намалював, такий дуже фантазійний, дуже таку, ну просто от, от, ну, вона така, вона, вона ще краще, вона виявиться звичайною жінкою. От просто як, знаєте, як, як всі жінки. Він швидко Як то каже, насмакує, а далі, далі він схоче до сім'ї, до того, де все звично, все таке. Так, Аліса, <laughs> як зазвичай, дівчата, от запізнюєшся, а тепер що? Отак от. Давай тільки не падай зі столу, будь ласка. Так. Ні, не так. <laughs> Ну, бачите, як? Ну, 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 я не знаю. Далі дивимось. Тут я все розповіла про цей трикутничок, а далі дивимось, мені показаний це хто? Це чоловік, який, знаєте, охопить багато. Ой, тут чиєсь кохання. Знаєте, багато чому охопить, йому серце гріє кохання. <laughs> Дивіться, як. Тут Угу. Тут якісь будуть чоловічі розмови, він буде з кимсь там радитись, спілкуватись. Е, якось він, ну, от під, під сумнівом у нього вся ця ситуація. Він якось цю ситуацію собі і малює, і не малює, і так воно йому розгубленим виглядає. Я не бачу, до кого у нього тут кохання, але бачу, що багато спілкування буде з кимсь з друзів, хто його підтримує. Якась така ситуація. А, бачу, тут жінка, дівчина, вона е, забажала закінчити ситуацію, ну, між ними стосунки. Літери тут є Г, Т, зараз. Літера С, А, Л. Угу. Все, більш не бачу літер. Ще бачу цифру двадцять три, або число двадцять три, або вся ця ситуація, я, от знаєте, щось почнеться, і на протязі двадцяти трьох днів ситуація вже вийде от в такий стан, коли Коли, знаєте, світле, світле серце, це, ну, просто, от, знаєте, коли кохання йому страждання приносять. Це не сповнене любов'ю, а спустошене серце. Ось так для когось. Для когось це може про сина, може про брата вашого чуєте, ну от якось він до вас має стосунок, цей чоловік. А може ви слухаєте, якщо чоловік, то про себе, а якщо жінка, то про цього чоловіка, з яким у вас просто, ну, розійдетесь. У кожного свій шлях, і тут якось так все буде, знаєте, от як остаточно вирішене. Ну, так буває. І за розбитим коханням зазвичай починається потім нове кохання. І я бажаю, щоб у всіх все було добре, щоб ніхто не страждав. Так, далі. Про перспективи місяця, бо про особисте життя от якось так небагато. А ще скажу комусь з вас, що дуже щасливий тут буде чоловік, щось буде дійсно у нього виходити. І він так заспокоюється, і він так, знаєте, це якась ідея, яка буде спрацьовувати у нього. І він дуже такий, знаєте, і посмішка, і мрії здійснюються, і з кимсь він тут зближується у спілкуванні, і йому подобається, що взагалі якось він, ну, отримує і спілкування, і друга, і взагалі якось справи налаштовуються. І ще для когось скажу, що тут чоловік та жінка якогось спільного ключа тримають. Тож для когось може бути ем, ну, придбання будь, житла. Бо якось двома руками як тримають цей один ключ. І такі, знаєте, ще не вірять от просто в те, що у них вже він є, цей ключ. Так, далі. Угу. Все ж таки тут будеш лежати, ну добре. Так.
Перспективи розглядаю. Перспективи, які штовхають, направляють, давайте так казати, чоловіка у, у зміни в особистому житті. Що мені тут не подобається, ну, тобто, давайте так, кожна людина має право робити так, як вважає за потрібне, але щоб це не були хибні зміни для цього чоловіка, бо він дослухається до якихось, або це друзі, або це, ну, якісь інші там люди. Він зближається з людиною заради грошей. Оце, ну, така, знаєте, ситуація, яка, ну, така собі, якщо чесно, виглядає не дуже. І якщо ви розумієте, хто до вас так може наблизитись, от знаєте, щоб тягти з вас гроші, щоб бути з вами нібито в добрих стосунках, але ж тягти з вас гроші. Будьте обережні. Бо це якось так швидко буде відбуватись, що ви і не одразу зрозумієте, що коїться. Так, є тут величезна літера С, літера В, так, літера Н. І все, здається, все. Так, далі про перспективи. Дуже дивуватиметься жінка. Тут їй чоловік на вушко нашіптує якісь новини, якісь... І у неї питання, ну це дійсно так, ти впевнений? І щось таке буде їй розповідати про третю людину, як очі відкривати на людину. Дуже буде так дивуватись і розхвилюється навіть. І так, знаєте, буде брати з неї обіцянку, що ти ж тільки мовчи, ти ж, ти ж взагалі нікому не розповідай. Угу. Так, знов ж таки, мені показують когось з дівчат, ви дуже класно прокачуєте свою енергію. Бо чоловіки просто, от вони, знаєте, вони <laughs> серед натовпу вони вас бачать і вони до вас тягнуться. Тож будете обирати собі. Далі дивимось.
Ось тут якась жінка ходить, це як ховається від якогось чоловіка. Знаєте, ходить, вона його бачить, він її ні. Ховається, як, знаєте, от, наприклад, як бачить його, аж обходить іншою вулицею. От так, отак може ховатись, щоб не зустрітись, щоб не побачитись з ним. Просто, ну, от коли людині взагалі не хочеться з ним бачитись. Це хтось у вас буде такий персонаж, від якого ви просто будете, як тільки можна ховатись. Так, далі дивлюсь, що ще, яких подій чекати влітку. Про роботу з соціум давайте роздивимося. Ось тут просто зараз філіжанка, ну, кавова гуща попереджає. Дивіться, з, з кимсь з чоловіків по вашій роботі або там десь ви в соціумі спілкуєтесь. Вам треба настояти на своєму. Якась ситуація, яку цей чоловік дуже хоче змінити. Знаєте, от як свою думку, своє враження вам нав'язати. Вам, ну, кавова гуща говорить, що роби тільки так, як ти вважаєш за потрібне. Хай там говорить, що хоче, це його думка, це його бачення ситуації. В тебе є своє, є свої бажання, от дій по своїм бажанням. Так, далі, тут жінка-янгол просто, от вона опікується якимсь чоловіком, вона йому так допомагає, він комусь зі своїх друзів розповідає, що, ти знаєш, вона янгол, вона просто, ну, я таких ще не бачив, я таких взагалі не зустрічав, що вона так, як вона, і щось ви таке вмієте, що взагалі він, ну, просто він не розуміє, чи ви людина, чи ви дійсно справжній янгол. Я не можу зрозуміти, що ви таке робите для нього, або просто робите, а він то бачить, і йому, ну, просто от, от він про вас, людині вже, вибачте, будь ласка, я не хочу вас образити, але він про вас вже надоїв, і не одній людині. Він е, двом е, чоловікам про вас розповідає. От як бачить, обов'язково якісь там їх розмови, і обов'язково розмова заходить про вас. Вони вже ховатись скоро від нього будуть. Так, далі дивимось.
Так, ось тут виступ якогось чоловіка, який говорить про завершення. Тут просто, от знаєте, як з трибуни буде розповідати. Темна фігура, ну, темний персонаж, ось так виглядає мені. Хоча при всіх, ну, для всіх він нібито такий хороший, він такий, знаєте, ну, взагалі правильні слова каже, він такий, що, ну, ну, ну як, до його речі цієї, ну, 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 не доскіпатись взагалі, ну, це ж просто людина, яка, ну, ну, нічого ж поганого не говорить, не робить, і буде пояснювати так якось дуже лагідно, таким приємним голосом якусь ситуацію, що от просто от, от ви повинні знати, я хочу, щоб ви знали про якесь завершення, чи робота, чи соціум. Щось буде, якусь лапшу на вуха розвішувати всім. Нібито дуже-дуже важлива інформація. Далі. Корзинка чиясь наповнюється поступово, це на протязі літа. Десь, якщо щось збираєте, то воно буде збиратись у вас. Потихеньку, потроху, але ж буде. Отак, ну добре, молодець. Дуже гарне виконання, таке, знаєте, значуще для вас. Заради якогось завершення. От якась ситуація, яку ви е, обговорювали е, з чоловіком або з двома чоловіками, може бути для когось насправді розмова там, ну, е, із рідними людьми, наприклад, чоловік та син, а, або там, ну, якщо жінка слухає, якщо чоловік слухає, то просто то теж на себе перевертайте ситуацію, тобто ви хтось один з цих чоловіків, які розмовляють. Вдале рішення, дійсно дуже вдале рішення, дійсно дуже вдало от просто гуртом щось завершити. Це буде, ну, таке виконання, яке е, от молодий чоловік, коли розмовляли, казав, що ну, ну там зробимо, ну дрібничка. Оця дрібничка, він недооцінив її. Вона значно буде більшою, ця дрібничка, ніж він собі там вважав на початку розмови. Це рост дає. Таке, знаєте, зростання, таке, ну, значуще.
Так, чиїсь, чиюсь світлину бачу, як портрет чийсь бачу. І людина, портрет чорною стрічкою перетягнутий. Хтось з високопосадовців влітку збереться на концерт. Та хай там всі йдуть. Їх там так вже довго чекають. Так, що тут ще? Давайте подивимось. От знову ж таки, от про цього чоловіка, який, а не треба було дурне робити. На той його хвіст так наступлять, таке він наробив. Або за життя, або за проміжок, як за останні п'ять для когось років, для когось місяців. І для когось, яких змін чекати влітку, тут хтось, жінка, комусь вона як допомагає, як, знаєте, от люди приходять до неї як з торбинками, і вона в кожну торбинку, як черга стоїть, в кожну торбинку вона їм щось вкладає. Ну, це як гуманітарка, ну, щось таке. Допомагає і, ну, вона нібито вже і зараз допомагає, але ж і продовжувати влітку теж буде. Просто це може змінитись локація. Тобто, наприклад, завжди роздавали там за однією адресою, а потім просто зміните адресу. Але ж робити будете, як робили, і черги до вас будуть завжди. Це, знаєте, люди з усіх боків, з трьох напрямків до вас йдуть. Отак мені показано. Так, ну і комусь з вас дуже важливо звернути увагу на свої або мігрені, або просто от ви можете бути аж, ну, метеочутливі. Як погода змінюється, ви відчуваєте цей тиск, цей просто там головний біль. Звертайте на це увагу і реагуйте на це, ну, якось знайдіть собі спосіб полегшувати свій стан здоров'я. Бо тут важливо, звертає на це увагу філіжанка, тож просто от будьте до цього більш зосереджені, ніж до нині.
до цієї ситуації. Так, і зустрічі, і спілкування, але вони такі якісь на відстані. Це, знаєте, коли люди сто п'ятдесят разів вже планували, давай зустрінемо, це не те, що планували. Це, як, знаєш, ем, зустрілись, побалакали, там, треба зустрітись, треба піти там десь, або зателефонували один одному, давай вже зустрінемось, але ж це балачки, нічого там не буде. Так. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку, нічого я тут більш не бачу такого, щоб щось вам розповісти. Тож, всім вам дякую за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Все, що бажаєте мені, все, от повірте, просто все, що бажаєте мені, хай вам втричі більше повернеться. І бережіть себе обов'язково. Цінуйте, любіть себе і робіть себе щасливими, як можете. Для когось це цукерка, для когось це новеньке платтячко, або спідничка, або туфлі, або краватка. Хоч чимсь. Робіть себе щасливішими. І побачимось. Всім пока.